Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні 26 червня, понеділок, в студії офіційного медіа-центру при Харківській обласній військовій адміністрації речник Головного управління ДСНС України в Харківській області Євген Василенко. Тема брифінгу – оперативна ситуація у Харківській області за минулий тиждень. Працюємо в звичайному режимі. Спочатку слухаємо доповідь пана Євгена, потім запитання від журналістів. Будь ласка, пане Євгене.
Добрий день. За минулий тиждень з 19 по ранок 26 червня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 178 виїздів, з яких 88 на ліквідацію пожеж, 12 пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами, 90 інші виїзди. Під час пожеж було 3 особи загинуло, одна особа травмована. Сапери ДСНС за тиждень виїжджали 292 рази. Виявлено та знешкоджено 640 боєприпасів. Загалом сапери ДСНС продовжують працювати на деокупованих територіях, виїжджають на розмінування заявок по лініям електропередач, а також до приватного сектору. Наразі на Харківщині працює 33 піротехнічних розрахунка ДСНС, 169 саперів та 66 одиниць техніки. За цей час обстежено 3120 гектарів території, 2012 кілометрів ліній електропередач, виявлено та знешкоджено 71 738 вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень 4 цивільні особи, серед яких одна дитина, підірвались на вибухонебезпечних предметів. Вони є постраждалі. З 19 червня в результаті вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету отримав осколкове поранення голови та лівої ноги 52-річний чоловік, житель міста Ізюм. За попередніми даними, чоловік проводив господарчі роботи, розпалив багаття, в результаті вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету він отримав поранення. Цього ж дня на березі річки Оскіл, поблизу села Оскіл Ізюмського району, в результаті детонації протипіхотної міни постраждав 32-річний чоловік. Його також було госпіталізовано до місцевої лікарні. 23 червня в результаті вибуху протипіхотної міни отримав множинні поранення тіла та рук 73-річний чоловік. Це сталося в селі Артемівка Печенізької громади Чугуївського району. Чоловік, перебуваючи у лісі, підняв протипіхотну міну пелюстки, яка здетонувала. З множинними пораненнями його було госпіталізовано. І вже 24 червня стався Випадок з підривом неповнолітньої дитини, а саме у місті Південному Харківського району дитина, семирічна дитина, хлопчик, бавився попередньо з патроном через детонацію. Мабуть, сталося те, що він кидав або жартував з вибухонебезпечним предметом, сталася детонація, він отримав поранення. Наразі дитина перебуває в Харківській обласній дитячій лікарні. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. 19 червня внаслідок ворожих обстрілів сталося відразу дві пожежі у Куп'янському районі, а саме неподалік села Ковшарівка та Глушківка. Горіла два хвойних ліси по 3 гектара кожен. Підрозділи ДСНС, які направлялись до місця події, основне завдання їх було не допустити розповсюдження полум'я на приватний житловий сектор. Усі ці пожежі були оперативно ліквідовані. 20 червня внаслідок ворожих обстрілів по місту Вовчанськ сталося відразу три пожежі, дві з яких в приватному секторі. Горіли два житлових будинка на площі 350 квадратних метрів, а також на відкритій території трава площею 500 квадратних метрів. Також ці пожежі були оперативно ліквідовані. 21 червня вогнеборці місцевої пожежної команди виїздили на гасіння пожежі в приватному житловому будинку на площі 100 квадратних метрів у місті Вовчанськ. Цього ж дня ворог завдав обстрілів по приватному підприємству в місті Вовчанськ. Вогнем було охоплено дах та частково поверхи виробничого недіючого цеху. Площа пожежі склала 1500 квадратних метрів. Пожежу було також оперативно ліквідовано. 22 червня стався ворожий обстріл по селі Петропавлівка Куп'янської громади. Горів дах житлового будинку на площі 50 квадратних метрів. 23 червня в результаті ворожого обстрілу міста Вовчанськ ворог знов-таки завдав обстрілів по приватному підприємству, яке було обстріляно двома днями раніше. Там також сталася пожежа в виробничій будівлі на площі 300 квадратних метрів. Рятувальники одним відділенням ліквідували дане загоряння. 24 червня ворог завдав ракетних ударів по місту Харкову, зокрема по Слобідському та Холодногірському районі. Одна ракета влучила в землю поблизу двоповерхової адміністративної будівлі, в результаті чого Було перебито підземний газогін. Сталася пожежа на площі 10 квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували. Інша ракета поцілила на територію підприємства у Холодногірському районі. Там постраждало близько 10 легкових автомобілів. І 24 червня рятувальники проводили обстеження території, ну, це я вже казав, в Холодногірському районі після обстрілу. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 19 червня в результаті необережного поводження з вогнем при курінні загинув 74-річний чоловік. Подія сталася у селі Новоселівка Нововодолазької громади. 20 червня внаслідок пожежі, також що сталося через необережне поводження з вогнем при курінні, загинув 70-річний чоловік у місті Валки Богодухівського району. Також за минулий тиждень загинуло дві особи на водних об'єктах. Одна подія сталася в місті Мерефа. Чоловік 91-го року народження потонув в місцевому ставку. І в Основ'янському районі міста Харкова на водосховищі загинув чоловік 97-го року народження. Хочемо звернутися до всіх мешканців міста Харкова та області під час відпочинку на водних об'єктах не нехтувати правилами безпеки. Відпочивати можна виключно на пляжах та місцях відпочинку, які пристосовані для цього та обладнані. Взагалі не можна перебувати поблизу водойм, а також лісах та лугах на деокупованій території. А також хочемо звернутися до всіх батьків, щоб слідкували за дітьми і слідкували за тим, де перебувають діти та з якими предметами вони граються. Якщо помітите будь-який підозрілий вибухонебезпечний предмет, негайно треба телефонувати за номером 101, 102 або 112 і викликати необхідні служби для того, щоб сапери могли виявити та знешкоджити вибухонебезпечний предмет. Якщо коротко, в мене все.
Дякую, пане Євгене. Якщо можна, одразу уточнення, скажіть, будь ласка, скільки наразі пляжів затверджено до використання?
Ну, цю інформацію надавали відповідні фахівці управління. Якщо в мене немає під рукою цих цифр, вони були озвучені на минулому брифінгу.
Так.
Якщо треба, Будемо ще раз обговоримо це питання щодо пляжів. У мене є тільки статистика щодо загибелі. Загалом загинула 31 особа вже з початку року на водних об'єктах. Здається, по 8 особам тривають слідчі дії. Тобто ще не встановлено факт того, що людина загинула через необережне поводження саме на воді.
Питання від журналіста представляється, будь ласка.
Ірина Гнатюк, Суспільне Харків. Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про дитину, яка отримала травми внаслідок вибухонебезпечного предмету. Викликали батьки вас, як це сталося, як ви дізналися про це?
Нас на місце події не викликали. Ми отримали повідомлення від правоохоронців. Інформація саме надійшла від Нацполіції. Подія трапилась ще 24 червня у місті Південному Харківському районі. Семирічний хлопчик, напевно, перебуваючи сам в оселі, грався невідомим предметом, схожим на патрон. Під час удару об стіну цей патрон, цей предмет здетонував, в результаті чого дитина отримала численні поранення і наразі перебуває у Харківській обласній клінічній лікарні. Це всі подробиці, які ми наразі маємо. Якщо треба про стан дитини, це треба звернутися до медиків за уточненими даними.
І такі запитання, скільки всього було випадків підриву із початку року, і скільки людей через це загинули і дістали поранення?
У нас є дані, скільки загалом з початку бойових дій було підривів цивільного населення. Це загалом 198 чоловік підірвали, з яких 38 загинуло, 160 було травмовано. Найбільша кількість, виходячи з усіх оперативних даних, які ми аналізуємо, найбільша кількість нещасних випадків сталася саме на Ізюмщині, в різних населених пунктах, в тому числі в місті Балаклії та місті Ізюм. Найбільше люди підриваються на протипіхотних мінах типу «Пелюстка». А якщо люди пересуваються на транспорті, то найбільша кількість підривів на протитанкових мінах ТМ-62.
Дякую.
Пане Євгене, дякую. Наразі немає питань від журналістів. Нагадую, що із Євгеном Василенком ми говорили про оперативну ситуацію у Харківській області за минулий тиждень. Зустрінемось через тиждень. До побачення.
До побачення.